Задумайтесь всього на одну хвилину. Що, якби я вам сказав, що найпотужніший засіб проти поганого холестерину, проти крихких і ламких судин, і навіть проти цукру, що постійно скаче, просто зараз, скоріш за все, лежить у вашому кухонному кошику? Що, якби існував простий, але воістину геніальний метод, який один дуже досвідчений лікар, мудра людина старої закалки, протягом понад 40 років своєї практики наполегливо рекомендував лише своїм найближчим та найріднішим пацієнтам? Це таємниця, яку він оберігав як найцінніший скарб, не поспішаючи ділитися нею з фармацевтичними компаніями. Це метод, про який сьогодні, в епоху дорогих і не завжди ефективних ліків, майже всі позабули. Багато хто з нас залишає в аптеках цілі статки, намагаючись побороти вікові недуги, і навіть не здогадується, що природа вже давно подарувала нам доступний, копійчаний ключ до міцного здоров'я та активного довголіття. І цей дивовижний ключ – найзвичайніша ріпчаста цибуля. Але зачекайте, не поспішайте думати, що ви і так все про неї знаєте. Мова піде не про просте перерахування загальновідомих корисних властивостей. У цьому відео я поділюся з вами тим самим лікарським секретом і розкрию таємницю, про яку згадав на самому початку. Ви дізнаєтеся, як перетворити просту цибулину на справжній дієвий засіб саме для здоров'я людей старшого віку. Ми докладно розберемо, як за допомогою цього методу повернути судинам колишню еластичність, як допомогти серцю приборкати цукор і холестерин, полегшити ниючий біль у суглобах і вибудувати такий імунітет, якому будуть не страшні жодні сезонні віруси. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. Я обіцяю, ви дізнаєтеся не просто, чому цибуля – це справжня пігулка від старості, а отримаєте той самий покроковий метод її застосування, щоб вона запрацювала на повну, максимальну силу. Це мудрість, перевірена десятиліттями. А поки ми не перейшли до найголовнішого, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Нам дуже приємно знати нашу географію. І якщо тема здоров'я для вас важлива, поставте вподобайку цьому відео. Цим ви дуже допоможете йому дойти до інших людей, кому воно може бути життєво необхідним. Дякуємо вам від щирого серця. А ми продовжуємо. Отже, секрет номер 1. Таємниця, яку лікар вважав основу основ здоров'я після 50 років. Це здоров'я наших судин. Уявіть, що судини – це не просто трубки, а ціла транспортна система, дороги життя для всього організму. З роками на цих дорогах з'являються пробки у вигляді холестеринових бляшок, а саме дорожнє покриття, стінки судин, втрачає еластичність. Кров починає текти повільніше, серцю доводиться працювати з подвоєною силою, щоб проштовхнути її, і як наслідок тиск починає стрибати.
Так от, перша і головна таємниця цибулі полягає в її здатності бути справжнім чистильником і ремонтником для цих життєво важливих доріг. Головний герой тут – дивовижна речовина кверцетин. Це найпотужніший природний антиоксидант, який, потрапляючи в наш організм, починає генеральне прибирання. Він, наче досвідчений сантехнік, прочищає наші судини, розчиняючи свіжі холестеринові откладення, не даючи їм перетворитися на тверді, небезпечні бляшки. Але це ще не все. Кверцетин діє як невидима латка для стінок судин. Він загоює мікропошкодження, повертаючи судинам їхню природну еластичність і гнучкість. Судини перестають бути крихкими, як старий пергамент, і знову можуть легко розширятися і звужуватися. А це, в свою чергу, допомагає стабілізувати кров'яний тиск. Але є і другий компонент цього секрету – це унікальні сполуки сірки, які і надають цибулі її характерного запаху. Ці речовини роблять нашу кров більш плинною, немов розріджують її. Вони не дають тромбоцитам, кров'яним клітинам, злипатися одне з одним і утворювати тромби, які є причиною найстрашніших серцево-судинних катастроф – інфарктів і інсультів. А тепер та сама лікарська мудрість. Лікар особливо наголошував, що для максимальної користі судинам немає нічого кращого за червону цибулю. Саме в її яскравих фіолетових шарах концентрація рятівного кверцетину досягає свого піку. І він наполягав, що для судин цибулю потрібно їсти переважно у сирому або легко замаринованому вигляді. З судинами ми розібралися, але що їх забруднює? Головних винуватців два – поганий холестерин і високий цукор. І тут цибуля завдає двойного удару. Давайте почнемо з холестерину. Уявіть собі поганий холестерин як недбалого постачальника, який розкидує липкий жир по стінках ваших судин. А хороший холестерин – це команда прибиральників, яка збирає це сміття і відвозить на утилізацію в печінку. Так от, цибуля одночасно зменшує кількість постачальників сміття і збільшує кількість прибиральників. Тепер про цукор. Високий цукор в крові діє як наждачний папір або дрібні уламки скла, які зсередини дряпають і пошкоджують ніжну оболонку наших судин. В цих мікроподряпинах потім легко затримується той самий поганий холестерин, утворюючи бляшки. І тут у цибулі є своя секретна зброя – речовини під назвою глікокінини, які лікар називав природним інсуліном. Вони допомагають глюкозі швидше покинути кров'яне русло і потрапити в клітини, де вона перетворюється на енергію. Це справжня знахідка для людей зі схильністю до діабету. І ось друга частина лікарської таємниці. Лікар завжди наголошував, щоб цибуля працювала як ліки, її потрібно вживати правильно. Він настояло радив з'їдати порцію салату свіжою цибулею, заправляючи його ложечкою нерафінованої оливкової або лляної олії.
Корисні жири з олії уповільнюють всмоктування вуглеводів з усієї їжі, роблячи цукрознижуючий ефект цибулі більш плавним і довгим. Ми почистили судини, взяли під контроль цукор. Але що заважає нам насолоджуватися активним життям? Звісно, наші суглоби. Ниючий біль у колінах, ранішня скутість у пальцях. Третій секрет цибулі стосується саме здоров'я нашого опорно-рухового апарату. Головна діюча речовина тут знову органічна сірка. Уявіть, що ваші суглоби – це дверні завіси. Щоб вони працювали плавно, їм потрібний міцний метал, хрящі і змазка – синовіальна рідина. Сірка – це ключовий будівельний блок і для металу, і для змазки. З віком запаси сірки в організмі виснажуються, завіси починають іржавіти і скрипіти. Цибуля же, будучи одним з найбагатіших джерел сірки, постачає нашому організму цей ремонтний матеріал. Регулярно вживаючи цибулю, ми даємо суглобам шанс на самовідновлення. Більше того, сірка має найпотужнішу протизапальну дію. Це не просто маскування болю, як це роблять багато таблеток, а реальний вплив на причину, на саме запалення. Люди, що страждають на артрит і артроз, часто відзначають, що при додаванні в раціон цибулі їхній біль стає менш інтенсивним. І, звичайно, той самий старовинний рецепт компресу. Подрібніть велику цибулину на кашку, додайте чайну ложку меду, викладіть на тканину і прикладіть до хворого суглоба на 1-2 години. Для кращого ефекту можна обгорнути компрес хімроїною плівкою. Цей простий метод врятував багатьом його пацієнтів ночі від безсоння через ниючі суглоби. Настав час об'єднати всі ці знання в єдиний і неймовірно ефективний метод лікаря.
Рецепт номер 1. Золотий настій для серця і судин. Саме цей настій лікар вважав основою основ. Візьміть одну червону цибулину, очистіть її та подрібніть якомога дрібніше. Покладіть у склянку і залийте склянкою чистої води кімнатної температури. Не використовуйте окріп, він зруйнує найцінніший кверцетин. Накрийте склянку блюдцем і дайте настоятися мінімум годину. Після цього процідіть рідину, додайте чайну ложку меду і добре перемішайте. Смак може здатися незвичним, але сприймайте це як ваш ранковий еліксир здоров'я. Приймайте один раз на день, натще серце за 20-30 хвилин до сніданку. Курс: 3 тижні п'єте, один тиждень перерва. Рецепт номер 2. Лікувальний салат «Сила довгожителя». Це ваша щоденна підтримка. Половинку червоної цибулини дрібно нашинкуйте. Додайте 1-2 подрібнених зубчики часнику, пучок свіжої петрушки або кропу. Можна додати томат, огірок. Змішайте інгредієнти, дайте постояти 5-10 хвилин, а потім заправте столовою ложкою нерафінованої оливкової або лляної олії.
Цей салат – це справжня вітамінна бомба і комплексний удар по холестерину та цукру. Рецепт номер 3. Цибулевий сироп для імунітету та від кашлю. Це швидка допомога в сезон застуд. Наріжте одну велику цибулину дуже дрібними кубиками, складіть у баночку і залийте 3-4 столовими ложками меду. Закрийте і залиште на 8-10 годин. Цибуля пустить сік, і у вас вийде лікувальний сироп, прекрасний відхаркувальний та протизапальний засіб. Для профілактики по одній чайній ложці щоранку, якщо захворіли, по одній чайній ложці 3-4 рази на день. Однак мудрий підхід до здоров'я включає розумну обережність. Людям, що мають у стадії загострення гастрит із підвищеною кислотністю або виразкову хворобу, слід підходити до вживання сирої цибулі з великою акуратністю, можливо, віддаючи перевагу печеній або вареній. І, звичайно, найголовніший момент. Будь ласка, пам'ятайте, що всі ці рецепти є засобами народної медицини, потужною профілактикою і підтримкою, але вони в жодному разі не скасовують і не замінюють призначення вашого лікаря. Завжди радьтеся зі своїм лікарем. Ось так, дорогі друзі, ми розкрили вам таємницю простої ріпчастої цибулі. Як бачите, найефективніші рішення для нашого здоров'я часто знаходяться прямо у нас під рукою. Головне – це знання і бажання допомогти своєму організму. Ми щиро сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який із рецептів вам сподобався найбільше. Обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями та близькими. Подумайте про одну людину, якій ця інформація може бути дійсно потрібною. Якщо вам сподобалася наша робота, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою, це найкраща подяка за нашу працю. І, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнавати нові секрети здоров'я і активного довголіття. Ми щиро бажаємо вам найголовнішого – міцного здоров'я, бадьорості духу та довгих щасливих років життя. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких.